Два українські села уперше увійшли до мережі найкращих туристичних сіл планети. Урич на Львівщині та Ворохта, це Прикарпаття, представлять нашу державу серед майже 2,5 сотень населених пунктів світу. Українські локації увійшли до цього переліку вперше в історії незалежної України. Село Урич відоме своїм заповідником Тустань, де на місці середньовічної наскельної фортеці щороку відбувається одноіменний історичний фестиваль. Там відтворюють, роблять реконструкцію лицарства. Окрім того, у локації бережуть бойківську культуру, автентику й архітектуру. Якщо ж казати про Ворохту, то це високогірне гуцульське селище на Івано-Франківщині, біля підніжжя найвищої гори в Україні Говерли. Воно відоме своїм віадуком, а свого часу було центром гірськолижного туризму. Переможців українських нагороджуватимуть на третьому національному туристичному саміті, який відбудеться у Львові. Офіційна дата події 28 листопада. А про те, які перспективи таке визнання відкриє для туризму, говоримо уже зараз. І до головного за день доєднується голова Сколівської міської громади Микола Романишин, а також Ігор Чава, перший заступник генерального директора державного підприємства «Україна туристична», експерт із брендингу територій. Вітаю вас, панове! Слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Героям слава!
Пане Миколо, до вас перше запитання. Розуміємо, що війна, повномасштабне вторгнення внесла свої корективи, і це вплинуло як і на кількісний, так і на, так би мовити, локаційний зріз візитерів. І зараз це, вочевидь, здебільшого туристи-українці, але тим не менше, скільки гостей відвідують Урич у місяць, рік, залежно від того, який зріз ви собі підраховуєте, і по що туди їдуть люди?
Доброго вечора ще раз. Ви знаєте, я почну з іншого. Значить, дотепер нам було всім відомо, що таке Тустань.
Угу.
І не всі знали, що Тустань заповідник знаходиться на території славного села Урич. Ось, тому у нас історія зараз трошки буде вирівнюватися. Звичайно, ми розуміємо, що Тустанські скелі, вони були швидше. А тим не менше, ми говоримо зараз про дві зрозумілі назви. Тобто Тустань як заповідник і, звичайно, як село Урич, яке увійшло якраз одне з двох українських сіл, топових сіл у світі. Якщо говорити про відвідування, без сумніву, що дуже серйозно у нас скажімо, люди полюбили, і, до речі, не тільки з Львівщини чи з України, ще, ну, вже, бачите, час летить, більше майже 5 років назад, коли проводилися ще щорічні фестивалі, зрештою вони і далі, але в інший формат фестивалів в Тустані, то відвідуваність вже вийшла на рівень майже 200 тисяч в рік.
Угу.
Значить, пандемія, звичайно, змінила ситуацію, значить, бо це було дуже, дуже непросто, але такий є факт доконаний про те, що перший рік пандемії ніхто нікуди, як то кажуть, не їздив, але як тільки чуть-чуть відпустилася ситуація, то перше, куди люди поїхали, напевно, із міст, багатоповерхівок, вони в більшій мірі поїхали в Тустань. Тому Тустань – це є простір, це є, куди була можливість де погуляти, і, без сумніву, значить, туристи повернулися у Тустань і, відповідно, Урич назад. Тому ми вийшли знову ж таки вже, по суті, знову в минулому році особливо, майже на ту саму цифру <clears throat> 200 тисяч відвідувачів Тустані, відповідно села Урич. Без сумніву, для того, щоб Урич був Уричем, це багато є факторів, я можу про це довго говорити, але тішить те, що станом на сьогодні, наприклад, якщо говорити, у нас десь станом на сьогодні, це, ну, на листопад місяць, вже є 150, більше 150 тисяч туристів, які відвідують Тустань і, звичайно, Урич.
Ну і якщо взяти до уваги географічне розташування, і якщо люди мають трішки більше, ніж вікенд, а невеличку відпустку, то можна заїхати і в Східницю курортну, там відпочити, і поїхати в Урич, наповнитись гірським таким духом свободи і довідатись про історію, тому що, звісно, робота довкола Тустані не лише сходиться на тому, аби розвивати туристичний потенціал, що, без сумніву, дуже важливо, це ще й величезна наукова робота, тому що фортеця Митниця має своє історичне підґрунтя, і це теж цікаве до вивчення. Пане Ігоре, ініціативу «Найкращі туристичні села», якщо не помиляюсь, то ООН «Туризм» започаткували 2021-го, але вперше подались на цей конкурс українські локації лише цьогоріч, 2024-го. Чому саме зараз і які перспективи для розвитку туризму в Україні дає ця відзнака?
Всім вітання. Ну, перспектива велика, тому що вперше в історії два українських села визнані одні з найкращими в світі. І це дуже приємно, тому що ці села насправді заслуговують на таке визнання. Також перспектива полягає в тому, що про них, як мінімум, вже й почують дуже багато українців, тому що, можливо, не всі до сьогодні знали про такі унікальні села, а можливо, десь мимоволі про це чули. Важливо також, що крім того, що це відбулося цього року, ми розділяємо ці туристичні наші села, увійшли в переліку з такими країнами, як Іспанія, Греція, Португалія, Туреччина, Швейцарія, Австрія, Італія і Кіпр. Тобто тепер і там є і Україна, яка до сьогоднішнього дня не мала такого визнання. Якщо з перспективою, я думаю, що це може бути використано цими громадами для того, щоб вже можна було комунікувати з міжнародними донорами в майбутньому для підтримки якихось інфраструктурних проєктів, промоційних компаній, власне, для того, щоб покращити базу для відпочинку і відвідування того чи іншого села, які на сьогодні є переможцями в цьому важливому для нас і для світу конкурсі.
Угу. Пане Миколо, а чи маєте ви таких міжнародних партнерів і які переваги ви вже бачите від такого визнання? Окрім того, звісно, що тепер це буде Урич, в якому Тустань, а не просто Тустань з не для всіх зрозумілою географічною локацією. Це переваги лише репутаційні чи, може, і фінансові?
Знаєте, Урич було тупіковим селом, тому що далі дороги не було.
Угу.
Я повернуся на кілька років назад. Значить, тільки великі вантажні машини їздили, які там трошки тоді, ну, зовсім небагато, але помпували нафту, значить, і великі машини їздили туди на Східницю і до Борислава на переробку. Значить, відповідно, коли ми, це була досить серйозна робота, коли ми вже 6 років назад, як зробили цю дорогу, це дорога дуже, дуже непроста, навіть досить складна і досить достатньо дорога була як для гірської території. Відповідно, ми відкрили шлях до Урича з сторони Східниці, Трускавця і з тих інших населених пунктів Борислава, Дрогобича і так далі. І так далі. Відповідно, це теж вплинуло дуже серйозно на можливість доступу до села Урич. Без сумніву, що зараз, маючи таку дорожню інфраструктуру, де з однієї сторони траса міжнародна Київ-Чоп, а з іншої сторони Східницький, Трускавецький відпочивальник, які полюбляють не тільки сидіти і водичку пити, а десь мандрувати по горах, і в тому числі приїжджати до Урича, до Тустані. І це нам дуже і дуже додало. Що стосується міжнародних партнерів, так, ми маємо серйозні напрацювання, але більше по інфраструктурних проєктах зміни інфраструктури. Але ми розуміємо, що зараз перед нами нові вимоги, і ми маємо, ну, скажімо так, все робити для того, щоб по великому рахунку десь, можливо, займатися промоцією Урича, бо доступ це не просто вітчизняного нашого місцевого туриста чи іншого, а в тому числі і за кордоном. Тому перед нами нові завдання стоять. Я думаю, що ми з ними справимося, тому що ми маємо вже, ну, скажімо, певний символ, ми маємо дуже круте село, про яке вже знають у світі.
Угу.
Тому для нас це новий виклик для нашої громади, для мене особисто.
Ну, найважливіше завдання, яке зараз перед нами стоїть, це перемога. І сподіваємося, після того дійсно усі дороги найкращої якості із-за кордону також вестимуть до Урича і до Тустані. Дякуємо вам. Микола Романишин, голова Сколівської міської громади, де, власне, і розташоване мальовниче село Урича. У ньому відома фортеця Тустань, яка тепер і на міжнародному рівні також визнана як туристична принада. Пане Ігоре, продовжуємо розмову із вами. Сфера туризму, як і українська економіка загалом, уже не вперше має таку потребу перелаштовуватись. Спочатку це був ковід і нові реалії, тепер повномасштабна війна і знову ж таки нові реалії. І в обох таких випадках був акцент на безпеку, але різниця в обставинах. Наскільки зараз втрачає наш туристичний бізнес і як нам перетворити виклики на переваги, зокрема, коли йдеться про локальний туризм, ось такий, коли йдеться про селище?
Насправді дуже, дуже складне запитання. Лише можу сказати те, що на сьогодні українці в країні все-таки подорожують і вибирають локації для і відпочинку, і певного перезавантаження. Це важливо, тому що потрібно чимось надихатися для того, щоб можна було щось створювати для своєї країни в такий складний момент, який ми зараз переживаємо. Також важливо, що під час подорожей українці відкривають Україну, локальну Україну, бо дуже часто ми не мали змоги побачити те, що є поруч біля нас, і зрозуміти ті чи інші особливості певного регіону. Так, не всі могли познайомитися, всі могли познайомитися з якимись великими містами чи відомими на той вже період курортами, але зараз ми бачимо тенденцію до того, що українці також і шукають місця скажімо, не такі дуже відвідувані, які колись були. Це локальні якісь об'єкти або села, щоб побачити цю справжність і автентичність, і познайомитися з культурою, з гастрокультурою, познайомитися, власне, із людьми, які проживають в тих чи інших містах чи селищах, щоб краще зрозуміти свою країну.
А які не лише переваги, а які виклики ставить перед цими селами, які тепер у міжнародному переліку туристичних принад від України, це Урич і Ворохта, які виклики перед ними ставить ця перемога? Що потрібно, можливо, модернізувати, підлаштувати під нові реалії міжнародної якості туризму, якщо можна так сформулювати, перелаштовувати на англійську мову певні екскурсії? Чи є якийсь от перелік вимог, які тепер треба виконати, коли вже є новий статус?
В принципі, ви вже частково окреслили, навіть потрібно що це зробити. Це, перш за все, потрібно, щоб вас легко можна було знайти в мережі. Будь-хто, хто почує ці історії, має знайти інформацію про ці селища.
Угу.
І вони мають бути точно англійською мовою. Після цього потрібно, щоб можна було поконтактувати з кимось на місці, щоб якщо іноземці після того, як в нас завершиться війна і ми переможемо, могли приїхати і їх відвідати. Наступним кроком, звичайно, що це має бути хоча б на початку певна базова інфраструктура для відпочинку чи для проведення екскурсій. Ну, скажімо, ці села є і ці території є досить готовими до цього, тому що вони знаходяться, і вони перше знаходяться в таких місцях, де туризм давно розвивається, плюс вони мають до цього величезний потенціал.
Угу.
Але попри те, все одно потрібно розуміти, що найважливіше в цьому етапі, те, що я вбачаю, це комунікація з тими, хто може проявити запит до відвідування цієї локації. Тому що зараз якби варто успіх втримати, і для того, щоб втримати, треба проробляти ряд кроків, щоб втримати тих, хто буде мати на це запит. І після того, коли навіть туристи вже приїдуть, потрібно з ними настільки якісно прокомунікувати і пропрацювати, що коли вони повернуться, вони пояснили своїм друзям, знайомим, близьким, це неймовірна країна, це неймовірні локації, які ми відвідали, це неймовірна культура, тому варто приїхати і зрозуміти краще цю країну і цих людей.
І до нашої розмови доєднується голова туристичної ради Ворохти, підприємець Олег Молдавчук. Пане Олеже, вітання вам зі Львова і сподіваємося, що ви нас чуєте. Так, вітання зі Львова, слава Україні! Тепер Ворохта у переліку 2,5 сотень найпривабливіших для туристів локацій на планеті. По що їдуть до вас і по що до вас повертаються?
Вітаю, мене чутно, сподіваюся.
Так, вас добре чути. І бачимо, і чуємо вас добре.
Чудово. Дякую за запрошення. Відповідаючи на ваше питання, напевне, для нас воно є дуже зрозумілим, оскільки ми, як громада, коли розробляла стратегію і брендинг, ми досліджували себе, знаєте, самокопалися і досліджували думку гостей, які до нас приїжджають, і зрозуміли наступне. Зрозуміли, що гості до нас приїжджають саме за активним відпочинком. А гості, які приїжджають в наш регіон, вони бажають відвідати в першу чергу гори, в першу чергу Карпати, зануритися в єдність з Карпатами через активності, через велопрогулянки, через кінні прогулянки, через рафтинг, через походи. Тобто це все, що дозволяє прожити і відчути Карпати фізично, ментально, ну і гастрономія, зрозуміло. Тому це, мабуть, такі основні речі, за якими наші туристи люблять Ворохту.
А чи коректно стверджувати, що завдяки туризму Ворохта живе, виживає, і як змінились ці показники за період повномасштабного вторгнення?
Я думаю, що абсолютно коректно, оскільки більшість населення залучено або ж безпосередньо в туристичній сфері, або в суміжних нішах, які теж живуть від наявності туристичного потоку. І насправді село абсолютно свідомо це відчуває від звичайного продавця в магазині до там власника садиби чи готелю. Всі, якби ми це розуміємо. Стосовно показників, є в нас об'єктивний показник, який наразі ми маємо і можемо про нього говорити. Це єдиний показник збільшення туристичного збору. Це не зовсім про потік, це про довіру, в тому числі до туристичної ради, до влади місцевої по розподіленню туристичних коштів, які прийшли, власне, з туристичного збору. І він з початку 2020 року виріс у нас від 200 тисяч гривень до мільйона 500 з чимось, близько мільйона 600 тисяч гривень станом на сьогодні в 2024 році. Тому наразі це така максимально об'єктивна цифра. Ми розуміємо, що, скажімо, потоки туристичні, вони сьогодні залежать від багатьох факторів. І на початку цього року маю зауважити, що ми мали дуже гарний Приріст близько 40% протягом березня, квітня, травня. Ми відчули приросту туристичного потоку, порівнюючи з минулим роком.
Угу.
Тому ми маємо гарні очікування. Дякую.
Ну і сподіваюся, що імідж одного з найкращих туристичних пунктів планети додасть вам візитерів. І, Ігоре, пан Олег згадав про момент бренду, про момент брендування, і ви також маєте досвід роботи зсередини цього процесу створення туристичного бренду. Можливо, не зараз, але після перемоги нас точно чекає цей виклик, як зробити Україну цікавою для закордонного туриста, який, коли тут буде безпечніше, повертатиметься сюди. Але щоб ми не мали такого ореолу, знаєте, жертви обстрілів і руйнувань. Що нам для цього треба зробити? І ще один такий виклик – це ми згадували безпеку, а тепер ще є безбар'єрність, тому що дедалі більше потенційних туристів – це люди з ампутаціями і з пораненнями, і туристична сфера не може на це не реагувати.
Я насправді думаю кожного дня, напевно, про це питання, як ми будемо себе позиціонувати в світі і як ми маємо донести і нашу перемогу, і нашу жертовність, і наш героїзм, але попри те і показати, чим країна сильна в плані культури, туризму, людей, які тут є. Одразу відповіддю, як людина з досвідом, скажу, що не можу вам дати, тут потрібно буде проводити дослідження і розуміти глибше це питання.
Угу.
Але можу сказати, що бренд – це не логотип чи слоган, це ті цінності, які ми маємо доносити всьому світу. І скажу, що питання має бути поставлено таким чином, що ми можемо дати світу, як країна, як бренд. Тобто, якщо ми бачимо приклади інших країн, які формують свої бренди, вони витрачають десятки мільйонів на свою промоцію, на маркетинг, на рекламу, але це нічого не дає, коли ці країни щось не роблять для світу глобально велике. Тобто тут, як приклад, ми маємо Сполучені Штати Америки, вони б не мали настільки сильного бренду, як вони б не робили багато кроків для покращення взагалі чогось в світі, безпеки чи будь-інше. Можливо, Україна має зайняти таку нішу. Це довгий, напевно, процес і складний, але ми точно знайдемо те, про що ми маємо комунікувати і як ми маємо комунікувати. Якщо ми говоримо, також сказали про бар'єрність, це дуже важливо. Я знаю, що багато організацій, органів місцевого самоврядування над цим думають. Не всіх, на жаль, є поки великі можливості і досвід, але те, що це питання завжди піднімається і обговорюється, є напрацювання вже по цьому напрямку, це дуже, це дуже, це дуже важливо насправді. І я думаю, що кожен орган місцевого самоврядування, кожен українець зрозуміє, що до цього також треба докладатися і робити, щоб була максимально всюди безбар'єрність. А тоді ми якби виконаємо одну з наших також місій, які ми маємо зробити.
Пане Олеже, і до вас це ж питання: як часто у Ворохті зустрічають гостей із інвалідністю, з ампутацією, тому що горотерапія – це можливість теж і відновитися психологічно для ветеранів, які повертаються з фронту і намагаються адаптуватись до життя цивільного. Чи пристосована до цього гірська інфраструктура, яка сама по собі виглядає величезним бар'єром?
Дякую. Насправді ми маємо в сезон щотижня гостей з фронту, які приїжджають на відновлення. У нас є постійні гості, які приїжджають частково без кінцівок. Вони приїжджають, катаються і на квадроциклах, і на рафтингу. Скажу, що ці гості не відчувають жодних обмежень. Вони отримують послуги на рівні з іншими. Ми їх дуже любимо і поважаємо. І, знаєте, тут справа, напевне, в першу чергу безбар'єрність має бути в нас в голові. Якщо ми маємо почати, власне, з свого сприйняття цього питання, якщо ми легко, з посмішкою, з розумінням підходимо до гостей, розуміємо, що цей гість абсолютно такий, як всі інші, і він має право на той сервіс і на ту якість послуги на рівні з іншими гостями, і тільки тоді ми будемо мати цю безбар'єрність. В технічному питанні, звичайно, в цілому країна не готова і, скажімо, маленькі кроки дуже робляться по інклюзивності. Багато зараз насправді говорять про це, і це вже чудово, бо більшість закладів, які нові створюються, інвестиційні, там, які будуються, вже власники враховують розуміння того, що має бути безбар'єрність і доступність.
Угу.
Ну, якщо коротко, так, дякую.
Маленькими кроками до безбар'єрності, тому що мусить з чогось все починатися, і маленькими кроками до перемоги. Сподіваюся, що точно, якщо не концепція і не брендинг, то принаймні слоган «Україна у світі» – це буде держава, яка перемогла терористичну Російську Федерацію, і це те, що ми точно зможемо показати світові. Дякую вам за цю розмову, дякую за таку гірську енергетику, яку навіть тут у студії вдалося трішечки відчути. Сподіваємося, що візитерів у вас точно додасться. Із Ворохти з нами був Олег Молдавчук, голова туристичної ради селища, підприємець, а також Ігор Чава, перший заступник генерального директора державного підприємства «Україна туристична», експерт із брендингу територій. І говорили ми про міжнародне визнання двох локацій з Львівщини та Прикарпаття, які тепер у переліку найпривабливіших для туристів на планеті.